Акторка Рене Зелвегер у свої 51 і досі вражає світ стрункою фігурою і привабливістю. Секрет зірки у льоді. Подейкують, що після фільму «Щоденник Бріджит Джонс», де Рене для ролі довелося набрати 20 кілограмів, вона швидко їх скинула саме завдяки льодовій дієті. Під час цієї дієти можна їсти м'ясо, крупи, молочні продукти, цільнозерновий хліб, фрукти та овочі у будь-якій кількості. І при цьому худнути. Лиш одна умова – все, що потрапляє до рота, повинно бути холодним, майже льодяним. Такий принцип харчування запропонував американський лікар. Навіть балерини перед прийомами їжі випивають склянку крижаної води, мовляв, це і є секрет їхньої стрункості. Чи правда, що за допомогою льодової дієти можна схуднути? Відповідь далі. На льодовій дієті і справді можна скинути вагу. Організм витрачає дуже багато ресурсів, щоб перетравити холодну їжу.
Снижение веса происходит за счет того, что организм тратит свои собственные калории для того, чтобы нагреть еду и чтобы она хорошо усвоилась.
За підрахунками вчених, щоб нагріти їжу, організм спалює до 2800 кілокалорій за день, коли в середньому щодня людина з'їдає 3500. Крім холодної їжі, треба випивати близько 2,5 літрів крижаної води щодня.
Принципы закаливания, обливания холодной водой действительно будет полезно в плане повышения иммунитета, сопротивляемости организму, придания тонуса кожи. И за счет этого действительно мы тоже можем улучшить динамику по весу.
До того, щоб схуднути, вживання їжі повинно мати суворі інтервальні обмеження.
Когда мы делаем чистые промежутки между приемами еды за счет вечернего времени. Например, последний прием еды будет в 4 или в 5 часов, и следующий прием еды будет уже аж в 8-9 утра.
Поснідали, перекусили і приготували ситний обід. І все це з холодних страв. Вечерю і нічні об'їдання варто виключити з раціону. В інтернеті написано, що сидіти на такій дієті варто не менше як 6 тижнів, але лікар не радить цього робити.
Максимум это может быть 5 дней.
У літній період, звичайно, легше вживати холодні страви і пити крижані напої. Але це може робити лише абсолютно здорова людина. Дієтологи запевняють, що постійне вживання холодної їжі у ансамблі з крижаним питтям шкодить організму. За довгий період такої ice-дієти збивається робота жовчного міхура, підшлункової залози і шлунка. Тож такі дієтичні норми варто включати в раціон як розвантажувальні, щоб урізноманітнити харчування і заодно встигнути скинути кілька кілограмів.